Всім привіт, ви на каналі Твоє кіно і з вами Вадим. Я подивився "Феррарі" наприкінці минулого року, і це стало величезним розчаруванням. Фільм був не настільки поганим, не подумайте, але для мене він став головним обманом року. Та фільмом, який вкрав у мене, дійсно вкрав дві години мого життя. Чому саме, розповім у сьогоднішньому коротесенькому огляді. Поїхали! Почну з самого початку. "Феррарі" – це нова робота легендарного режисера Майкла Мана, яка розповідає про певний етап життя засновника легендарної марки машин Феррарі Енцо Феррарі. Фільм же буде розповідати про участь цього відомого автомобільного концерну у Міллі Міджілія, який досить невідомий для масового глядача і мало хто знає, що трапилось в той день е, під час цих перегонів. І тут я хочу одразу сказати, що це не фільм про перегони. Не подумайте, ні-ні-ні. Це фільм саме про Енцо Феррарі, його думки, дії та рішення. Машина тут навіть не на другому, а десь на третьому плані. Загалом же Майкл Манн вирішив, що з бюджетом у сто мільйонів доларів та назвою Феррарі ох, найкраще, що можна зняти, це емоційну драму, яка порушує питання сім'ї, кохання, втрати дітей та знецінення браку. Саме тому десь відсотків вісімдесят п'ять цього фільму – це діалоги у кімнатах, які, нумо казати чесно, не дуже й можна порівнювати з роботами Соркіна чи Тарантіно. Тобто ці діалоги говорять про базові людські моменти життя, але слідкувати за цим всім, ну, не цікаво. І ось це не цікаво, це один з фундаментів цієї рецензії та мого відгуку на цей фільм. Картина буквально нудна та не інтригує. Ви з легкістю або впадете у сон, або вийдете з залу, бо дивитися за тим, що чоловік зраджує своїй жінці та досить прохолодно відноситься до співробітників, можна, але це повинно було бути знято дуже цікаво, як, наприклад, у фільмі «Шлюбна історія». А тут же Майкл Манн промахнувся та зняв дві години пустих балачок без нормального початку та завершення. І в той самий час він додав купу, купу сцен просто тому, що вони були у реальному житті, як, наприклад, фотосет перед перегонами або початкова сцена з участю самого драйвера у змаганні. Це виглядає інородно і не вписується у загальну структуру фільму, через що вже простий глядач подумає, що фільм перенасичений якимись дивакуватими сценами і навіть не зрозуміє, що це все з реального життя. Він просто подумає, що це тяп-ляп і поганий монтаж. Особливо я б хотів би відзначити Адама Драйвера, який повинен був стати діамантом цього фільму. Я обожнюю Адама і знаю, як він вміє грати. Але тут режисер так сильно пережав його акторський талант та діапазон гри, що він просто ходить дві години з одним і тим самим обличчям і досить холодно реагує на будь-які новини та події. Страх, здивування, злість, посмішка, зацікавленість – все це виконується з обличчям Чака Норріса. Погано це чи добре, ну, не впевнений, що слід пояснювати. Ну і також Майкл Манн вирішив таки подарувати плебеям, таким як я, трошки перегонів, і як же, як же він помилився, бо режисер зовсім не вміє знімати І цікаво показувати перегони. Якщо порівнювати цей фільм з аутсайдерами, Гран Турізмо чи гонкою, це просто <laughs> жахіття. Сцени аварії виглядають комічно і більше нагадують якийсь slow-motion анімацію з лялькою за рулем, яка іноді випадає з машини. Немає жодного відчуття справжніх перегонів, де повинна була бути жага до швидкості, адреналін та сукупність драми. Ті ж аутсайдери теж не показують нон-стоп перегони. Але подій у Ле-Мані вистачає, щоб сказати, що фільм неймовірно показує той катарсис, який чекають глядачі, ту глибину людської жаги до перегонів та перемог. Тут же у кінці один з пілотів стає чемпіоном, <laughs> і глядачі такі: ну нам плювати, бо режисер не розкриває цього героя, він просто масовка. Не масовкою ж тут можна назвати тільки персонажів Адама Драйвера, Шейлін Вудлі та Пенелопи Круз. І ось до жінок у мене немає жодної претензії, відіграли вони чудово. Хоч Пенелопа і дуже бісить своєю персонажкою, занадто реалістично, як на мене. А ось до кастингу тут теж є певні сумніви у недоцільності іноді використання наркотичних засобів творцями. Бо як пояснити те, що Вудлі ніяк не схожа на італійку, важко. Особливо комічно це виглядає з урахуванням того, що її син дуже схожий на італійця. Де ці гени, якщо і Драйвер не схож на італійця, і вона не схожа на італійку. І у фільмі дуже багато пустого шуму та комічної драми. Наприклад, я б відзначив першу аварію на автодромі. Я без жартів засміявся у кінці сцени. Хоча це повинно було стати першою трагедією. Блін, загинула людина! Але використання музики, акторська гра та рішення режисера викликають просто сміх від того, що це виглядає як навмисна чорна комедія, пародія, а не драма. А катастрофа ж у кінці фільму не смішна, але якась фальшива і не змушує заплакати, налякатися або проковтнути язик. Вона є і є, окей. Ну а що ж до шумів, про які я вже казав, то я мав на увазі розкриття другорядних персонажів і розкриття подій до кінця. Особисто мені хотілося б більше подивитися на життя гонщиків. Майкл Манн вирішив, що любовний трикутник набагато цікавіше за все, що є у цій історії і у цьому періоді часу. І прогадав. Тож так, це фільм про любов, сімейне життя та моменти пошуку нової любові. І дійсно досить дивно таке дивитися у фільмі з назвою «Феррарі». Не знаходите? Також дивно, нащо було показувати купу перегонів у трейлерах, коли у фільмі їх майже і немає. Ну і найголовніше, нащо мені вся ця історія, коли кожен з героїв, ну може окрім хлопчика, не викликає жодної емпатії та співчуття. Це пуста трата часу І все. Що ж до оцінки суб'єктивності, то я не можу дати елемент часу, розуму, реальності та сили, як не можу дати й елемент душі. Що фільм отримає, так це елемент простору. Декорації та грим тут мені сподобались. Тож так, два бали із дванадцяти є оцінкою цьому фільму. Якщо вам сподобався цей фільм, я дійсно радий, без сарказму. Я ж не побачив тут нічого цікавого для себе. Це не лайно, але абсолютно не мій фільм. І я дійсно не розумію, нащо було називати цей фільм саме Феррарі, а не хоча б Енцо Феррарі. І що, як рідке явище, і навіть я здивований, що кінокритики теж зі мною погодились, бо немає ніякої номінації ані на Глобус, ані на Оскар. Хоча цей фільм і створювався саме для нагород, а не для глядачів. Тож, що тут сказати, Майклу Ману порада знімати те, що він вміє найкраще – бойовики з реалістичним показом перестрілок та глибокими персонажами. Цей же фільм я раджу вам пропустити. З вами був Вадим, ви були на спеціальному каналі Твоє кіно міні-огляди. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і на основний канал Твоє кіно, якщо вам він сподобається. Ну а поки що бережіть себе та Феррарі найде.